Доброго дня всім, хто дивиться це інтерв'ю. У нас сьогодні в гостях один з семи кандидатів на посаду міського голови нашого міста, це Клизуб Наталія Борисівна. Добрий день.
Доброго дня.
І в нас виникло кілька запитань до кожного з кандидатів. Отже, перше запитання. Чому ви балотуєтесь на пост міського голови?
Я хочу сказати, що для мене найбільшою цінністю є кожна людина. І служіння людям для мене є також дуже важливою темою, яка через все моє життя проходить. В моєму роду батьки були лікарі, дід з бабкою, вчителі, постраждав, до речі, дідусь був, постраждав від НКВДистів, був розстріляний. Прадід був мій дяком, і всі вони служили людям. Я обрала професію економіста, це зовсім інший фах, але постійно в своєму житті ця ідея супроводжує мене. І я хочу служити людям. Я можу поступитися своїм власним заради суспільного блага. Ось така це моя основна ціль. Вона мене, як я кажу, переслідує з дитинства і потім в юнацькі роки. Я завжди думала, що б зробити для нашого міста, як би покращити тут обстановку. А врешті-решт,
Говоріть, говоріть.
ставши вже, сформувавшись як особистість, ставши самодостатньою, я зрозуміла все-таки, що все для мене марнота, пустота, а головне – служити людям, робити добро. Працюючи в громадській організації «Твоє місто», я разом зі своїми однодумцями робила багато хороших справ для міста, але зустрічної уваги і допомоги, і підтримки від влади нашої ніколи не було. Тому я хочу балотуватися на пост мера, щоб дати можливість всім ініціативним людям, всім людям доброї волі, хто хоче блага для нашого міста, проявити себе.
От, а чи є у вас досвід в керівництві, в управлінні?
Ну, є. Я, по-перше, непоганий організатор. Завжди, де я була, я організовувала хоча б щось невелике. Крім того, в мене є свій магазин, в мене є люди, які мені підпорядковуються вже на протязі 11 років. Я думаю, що в мене дуже комфортна і хороша обстановка в магазині. Крім того, я співпрацюю зі своєю колегою по роботі. Я показала, що я можу працювати багато років безконфліктно. І навпаки, ми одна другій, хоч різні в нас характери, тільки допомагаємо в житті.
От, а якими будуть ваші самі перші кроки на посту голови міста?
Не буду розказувати фантастику різну, я просто банально сяду, вникну всі обставини, в те все, що мені залишилося в спадок, це все проаналізую Перероблю в своїй голові і тоді вирішу, як можна далі діяти в цій обстановці. Крім того, я хочу врахувати думки і побажання всіх людей, які живуть в Копичинцях. Це буде робитися з допомогою анкет, з допомогою того, що ми будемо просто ходити по хатах, збирати інформацію, що хто хоче бачити. Це потрібно дуже для того, щоб ми могли зробити стратегічний план розвитку міста. Це основне, основа основ, без чого ми не зможемо просунутися ні на крок вперед.
Ясно. А от яких змін, на вашу думку, найбільше місто потребує на даному етапі свого розвитку?
Наше місто таке запущене, воно потребує стільки змін, стільки капіталовкладень, яких тепер просто неможливо ніде взяти. Єдине, я ж кажу, що це з допомогою грантів вигравати і просто стукати всі двері. І використовувати любі можливості, які будуть нам траплятися. В нас запущений проблема з сміттям величезна. В нас величезна, найбільша глобальна проблема – це з нашими очисними спорудами, в які вкладено великі кошти. Покоління мерів працювало над подоланням цієї біди, і в результаті все знівечено, все розкрадено і розбомблено. Нема абсолютно нічого. Нашою каналізацією став цілий ставок. Тут почати і закінчити, і не знаю, чи вдасться одному меру це все виправити. Тим більше в цей складний час, непередбачуваний.
А таке запитання, ще хочете добавити?
А я ще, <laughs> я хотіла ще додати, що таким самим невідкладним завданням є давним-давно вже є цвинтар.
Добре, будь ласка. Мгм.
Там же хоронять на старих гробах, то теж недопустимо, ми порушимо пам'ять предків. Ну, тут, де не копни, всюди завал. В нашому МКП «Господар» там прийшла жінка працювати. Нарешті якесь покращення почалося, видно результат роботи, видно, що людина про щось дбає, щось думає. Тож звичайна тендітна людина, жінка прийшла і в неї все виходить. Перед нею було змарновано все, все там лежало покотом п'яне і неможливо було нічого добитися хорошого в тому. Ну, одним словом, я кажу, роботи не початий край, але то все треба розгрібати, тому що як ми далі зариємося або будемо малювати ілюзорні плани і розказувати людям байки, то ми далі будемо зариватися ще далі в ту яму, падати.
А от таке запитання, а у випадку, якщо ви не станете мером, чи будете якось надалі продовжувати боротися за покращення життя в місті?
Ну, звичайно, я християнинка, я Українка, я тут народилася, я тут збираюся жити, нікуди не виїжджати. Тут живуть мої діти, живуть мої внуки, і ще будуть, їх буде більше, я надіюся. Вот. Отже, я не можу опускати руки і ніколи цього не робила. Я можу на рівні чого? Клумби садити, лавочки ставити. Таке ми завжди робили, таке я і буду продовжувати робити. Але вирішувати щось в глобальному масштабі для Копичинець я не зможу. Якщо ми ще раз допустимо цю владу, яка в нас зараз є, існує, то ми впадемо в яму остаточно. Це просто беззаперечно.
А от на чию саме підтримку серед виборців, маю на увазі, ви розраховуєте в місті в нас?
Ну, я розраховую на підтримку старших людей, які знають мою сім'ю, мою родину, знають моїх батьків добре, знають і мене з дитинства, бо я тут виросла, всіх на очах. На підтримку людей середнього віку, свого покоління. Надіюся, що і молодь, яка почує моє звернення до них, яке я готую, яка буде бачити, на що націлена моя програма і політика, на підтримку їх, вона також мене підтримає. Крім того, мене підтримує велика значна частина підприємців міста, особливо тих, які ніколи не залишалися осторонь проблем, які ніколи не були байдужими до міста, які чим могли, тим сприяли і допомагали нашому місту.
А от яким чином ви збираєтесь висвітлювати свою діяльність на посту мера і міської ради, зокрема?
В мене є таке бачення. По-перше, щомісячний звіт про роботу, про плани на майбутнє. По-друге, можливо, відновити радіо хоча б коли-небудь. Радіо в центрі міста, яке буде повідомляти про події, які мають статися в місті, що робиться в місті. Крім того, можливо, і газета з допомогою нашого дорогого копікому, який завжди є на підхваті, який завжди хоче допомогти, хоче щось зробити корисне для міста. Я думаю, що ми багато чого можемо висвітлювати, яких подій в місті.
В принципі,
Політика буде прозора, я гарантую, бо я така.
ясно. І це, в принципі, всі запитання такі базові до кожного з кандидатів. І, можливо, ви хочете ще щось додати з того, що не прозвучало для виборців, для...
Можливо, і хочу, але я вже просто деколи і не маю потрібної думки під рукою, а вона потім появиться. То як я всього не скажу і не висвітлила тут, то вибачте мені, <laughs> бо я все пам'ятаю, про все знаю, але не все можливо в даний момент зразу сказати. Єдине, що я хочу сказати, люди, не опускайте руки, не втрачайте свій шанс, тому що такого шансу у нас більше не буде. Подивіться, яке наше місто було красиве 25 років тому, а зараз воно в страшному занепаді.
Треба просто об'єднувати нам всі зусилля. Мені цінна думка кожної, кожнісінької людини.
Ясно. Добре.
Дякую за увагу.
Дякую, дякую, що прийшли. Все, на все добре всім.